В шоломах та з гарним настроєм діти Вараша взяли участь у перегонах на тарантасах. Змагання об'єднали понад 30 учасників до 8 років. Такі дитячі перегони у місті вже стали традиційними.
Того року ми участвували, нам сподобалось, і ми вирішили ще раз спробувати. Того року було друге місце, цей раз надіємося на перше.
Спочатку на своїх тарантасах стартували найменші учасники – діти до 3 років. Для багатьох із них така цікава пригода вперше. Малеча відчутно хвилювалася, а батьки підбадьорювали своїх спортсменів.
Хотілося безпосередньо щиро подякувати організаторам за проведення цих змагань. Треба готувати дітей, як завжди, не тільки до перемог, а й до поразок, щоб вони були готові. Дуже приємно, що учасник наш не розчарувався, і надзвичайно приємно було спостерігати за змаганнями, особливо цієї найменшої вікової категорії до 3 років.
Наступними були заїзди учасників від 4 до 5 років та від 6 до 8. Тут вже змагалися юні спортсмени з більшим досвідом. Діти із справжнім азартом скеровували свій транспорт до фінішу. Таке активне проведення часу припало до душі і дорослим, і дітям.
Мені на самокаті дуже сильно подобається і на велосипеді дуже я люблю кататись.
Організатором перегонів на тарантасах є Департамент культури, туризму, молоді та спорту Вараської міської ради.
Ми хочемо показати всім, за що борються наші захисники та захисниці, тобто за майбутнє наших дітей. Тому що найменше, що ми можемо зробити тут в тилу, ну, окрім того, щоб донатити на ЗСУ, це прививати нашим дітям любов до спорту, любов до здорового способу життя і любов до України.
Цьогоріч вперше перегони провели на стадіоні «Ізотоп». Змагатися на новій локації дітям було комфортно та безпечно.
Дякуючи керівництву Рівненської атомної електростанції, вони пішли, ну, наша співпраця, вони пішли нам на зустріч і дозволили цей захід провести тут. Ми вже бачимо, що це дуже класна локація, і я думаю, що це наш не останній захід, який ми тут проведемо для дітей.
Найприємніше у всіх змаганнях – це отримувати заслужені нагороди. Юних переможців заходу нагородили статуетками, солодкими подарунками та канцелярією. Сяючі очі дітей свідчили про те, що свято вдалося.
Я зайняла перше місце і я дуже рада. Це дуже енергійно, дуже весело і воно дуже класне.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».